Добрий ранок всім. Я знову на Десні. Слухайте, як приємно прокинутися від цокотіння дятла, ніж від кулеметної черги. Нема? Поки ти не закинув, покидаю тут, може, судачка. Та воно тут не падає, ці двадцять сім грамів, блін. Ну тут щось під, сам, під самим берегом ганяло, блін. Он, бачиш, прямо в кущах, блін. Останній раз я тут був три тижні тому і за три дні спіймав одну нещасну щуку. Невеличку. Це було три тижні тому, може вже щось змінилося, чи просто риби в Десні нема. Бо сезон реально мертвий по Десні. Ехолот показує якусь срань на дні і купу білої риби маленької. Я намагаюсь обловити дно, але в самі карчі не лізу. Хоча риба стоїть там, ну може хтось вийде. Нормальна така глибинка тут.
Приїхали вчора в день. Хотів, ну, рибу не ловив, хотів просто подивитись, де вона є. Але риба навіть не плюхалась, тому сьогодні буде розвідка. Поставив, поставив на ніч на живця, але зранку достав його навіть живим. Вчора ніч у нас почалась з якогось, блін, з п'яних якихось дідьків, потім прийшли лосі, кричали, потім налетіли шахеди, була пальба, кулеметна стрикотня, потім знов лосі, зранку дятли. Коротше, не виспався, капець. Щось ніхто не хоче клювати. Ловлю не на ту приманку, яка ловить, а на ту, яку не жалко. Бо саме бачите, що тут воно таке. Якщо є голодна щука, вона на це з задоволенням візьме. Сьогодні субота. Піпець, двіжняк по, по річці. Нема куди кинути. В когось попадеш, якогось рибалку. По ехолоту дивлюсь, вода ще впала. Ще десь сантиметрів на тридцять. Знову гуде шахед десь. Вночі вони літали майже по руслу тут невисоко, а зараз десь високо. Не видно навіть. Не хоче рибка відповідати мені. Ну, коротше, нічого не клює. Так що поїхав я на базу. Вийду пізніше. Може, на живця просто поставлю декілька спінінгів. Подивимось. Так. Поїв, попив кавки, наче стало веселіше. Зараз спробую поставити на тому березі пару спінінгів на живця. Це так, щоб для якогось результату, щоб хоч щось спіймати. А сам буду маслать на джиг, може щось реальний на джиг спіймаю.
Ну що, друзі, не хоче ловитись рибка. Так що кидаю цю безнадійну справу, ставимо на живця і будемо відпочивати. Останнє сонечко осіннє. Так що нема сенсу то мотилять. Народу багато, всі мотиляють, ні у кого нічого нема. Будемо ловити на живця. Оце у нас стільки мотлоху. Слухай, як, я як уявляю, що нам це все треба буде потім збирати. Собака-пацака, як завжди, куди без неї. Була дуже прикольна ситуація, але я був у режимі відпочинку, тому не зняв. Коротше, нормально довбанув, скоріш за все, жерех якийсь. І тупо зірвав спінінг, зламав стійку і утягнув вудку. Ну, спінінг. Катушки в мене там стоять якісь китайські за сто чи там двісті гривень, блін, так що фрикціон мав спрацювати, але не спрацював. Коротше, утягнули, утягнуло спінінг. Довелося і на човні виходити та обловлювати акваторію. Спінінг я достав, але риба тупо обірвала повідець нуль три флюрокарбоновий. Ну там не менше, ніж п'ятнадцять кіло на розрив, здається, чи дванадцять. Так що рибка була гарна. Ось така катушка якась китайська за двісті гривень. Зламала мені. Я ще ніколи не бачив, щоб риба ламала ту фігню так. Героїчний спінінг, який мене вчора вилавлював. Так от, тільки я виловив свій спінінг, замінив повідок, закинув на живця, ще не встиг відійти, я клюнула ще раз. Коротше, я не збирався це знімати, але зняла моя дружина, так що дивитись.
Ты попускаешь?
Да, да, да.
Ого. Там будет бровка. Я ее там возьму, если что. Что, работает же трещотка?
Ну це, це щось за п'ятьорік.
Ой, Женя, ты молчи.
Тихо, тихо, тихо. Как оно меня? Тут, конечно, близко.
Воно щось біля тебе вже.
Может быть.
Є там що?
Нет. Тяни еще. И давай ему, если что, слабинку. Подойди ближе ко мне, Женька.
Зараз.
Не бойся. Только смотри, не упади. Там обходи. Чтоб ты тут просто не зацепился. Я резко не буду по-любому, если даже он попрет отсюда, если увидит подсаку. Сюда. А удочку туда, только на край тут.
Щось він десь зацепився.
А? Ну, иди туда тогда.
Зачепився десь. Ну тут ще є. Нормально. Ага.
Не тяни, не давай ему остановочки. Потому что там корчи заведет.
Та вже кудись завів.
Тихо, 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 алло. Не ори. Туда, наверное, еще дальше тогда отходи, чтобы не корчи.
Да, отходи, Женчик.
Він за корчі десь зачепився тут.
Отходи назад. Может, тогда на лодку, Жека, надо. Жека, давай на лодку, может?
Не, это потеряете время.
Да, лодку треба, бо
Сейчас в корчах он, да?
він тут, ліска десь зачепилась, бачиш, бо він там, а тут через...
Давай лодку и там выйдем, Жека.
Я тащу через якісь корчі, блін.
Давай на лодке туда выйдем.
Так давай, так що давай, блін.
Давай, давай я тебе дам лодку.
Я пошел, подожди. Да, подожди. А ну на, держи.
Давай.
Сейчас мы в ту сторону выкинем его.
Так она, может, тот, который Женька тогда не словил.
Зараз я ще там буде мій грузок, блін. Зайка, бачиш, це на той спін, який ми також ще.
Ну, спин. Это вот этот, да, опять?
Да.
<laughs> Который ты только что вытащил с воды, спиннинг?
Да, ну ми його не витягнемо. Ні.
Да вытяните, подожди.
Слухай, Лен, а...
Подожди.
Шо?
Во.
Вон, смотри, вон он он.
Он уже ближе.
Да, але ми... я тут десь за щось зачепився. Якщо б там... Слав! Так що ти, блін, я під корчом, блін.
Он не может, он, ему надо взять на лодке и отодвинуть эту.
Я не можу, блін, я не контролюю.
Ты уверен, что он...
Вон, диви, бляха.
Да, бачили. Вот он.
Вийшла.
Тихо, тихо, тихо. Вышел, да? Может, вышел, да.
Вийшла, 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 вийшла.
Так, подожди, подожди.
Дочка.
Вон, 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 вон. Это щука, это щука.
Щука?
О, тихо, тихо, тихо.
Нифига себе! Опа! Нихуя себе! Так это же монстр, Жек!
Це, бляха.
Боже.
Это, это не пятерка, Жек.
Да не, ну почему?
Это,
Ні, це, це
Хотя,
это, это больше, чем пятерка.
сімерка.
Не, Евгений, подожди, а я помощник, брат старший.
Евгений.
Ну що, вчора були непогані такі пригоди. Сьогодні до нас приїхали друзі.
Трошки будемо відпочивати, трошки половимо рибку. Ну, подивимось, може зараз переїду на ту сторону та спробуємо зловити ляща, якого тут чомусь ніхто не може зловити. Ну, я теж не міг зловити того разу. Останній раз був на риболовлі тут же три тижні тому. Тоді теж ніфіга не ловилось, тоді спіймав на джиг тільки одну маленьку щучку і все. Що, рибачка, холодно? Перепливли на цей берег, а тут вітер капець просто, ще й холодний. З цієї сторони інша справа. Тут хоч посидіти можна. Спробую зловити окунця. Бо треба з чим займатися, да? На відпочинку. Не знаю, як вийде, бо вітерець капець. Хтось намагався стягнути. Відчіпнув хвостика. Блін, якась срака, навіть окуньки не клюють. Коротше, зробив ход конем. З одної сторони, от, з одної сторони цих харчів пускаю корма. Він, а з іншої сторони куща я ловлю верхівку.
Яка все одно погано клює. Ну що, друзі, ще одна провальна риболовля на джиг. На джиг ніфіга не клює, за два дні нічого не клювало. Але на живця, в принципі, було весело. Наловив верховодки. Почалося з того, що ловив на живця, але закінчилося тим, що наловив верховодки додому. Так що будемо прощатися. Пока.